Науково-популярний спейс. Вітаємо. Я страшний скептик. Це так. Але на чому базується мій скептицизм? І якщо ви такий же, чи цікавилися ви про основи вашого скептицизму? Любите бути не таким, як всі? Не подобається йти за натовпом? Вважаєте, що ті, хто щось вірять, дурні якісь і ну їх до біса. Має бути причина. Я так вважаю для вас і всіх інших. Чому ви сумніваєтеся? Щось здається вам малоймовірним, тому ви просите доказів, але не вам, ні мені не потрібно доводити відсутність чого-небудь. Це неможливо, неможливо довести, що телепатії не існує багато років назад. Одна дама із залу запитала: чи можете ви довести, що телепатії не існує? Я відповів: ні, не можу. Вона сіла, а скрестила руки, радіючи перемозі. А я пояснив, що це неможливо. Я запитав, а ви вірите? Вона у відповідь абсолютно і докази є. Вона така. Ну мені вистачає. І я запитав не це. Чи можете ви довести, що вона є, а не те, що її відсутність не можна довести. Сти, а те, що вона є, це ж ви стверджуєте, що вона існує. Це вони стверджують, не ми. Ми скептики. Як помітив Майкл Шермер, не займаємося розвінчуванням міфів, бо це моїм заняттям. А на мене часто вішають такий ярлик. Я завжди був і залишаюся проти. Займаюся я розвінчуванням. Я брався б за справу з початковою упевненістю, що це неправда. І я повинен це довести. І я не юрист. Мені не треба, як адвокату, займати чітку позицію. Я впевнений, що це не так. Байдуже, що ви мені тут скажете. Я доведу, що я правий. Ні. Я проводжу дослідження. Добре. Тут варто подивитися правді в очі. Я не можу довести відсутність. Я завжди готовий побачити докази зворотнього. Чи впевнений я, що їх немає? Звичайно, визнаю. Якщо кожне 24 грудня вже 63 роки поспіль ти проводиш біля каміна, а старий у червоному костюмі так і не спустився по трубі, можна зробити висновок. Мій досвід показує, що Санта Клаус може і не бути. Довести це я не можу. Але дуже важливо тут дещо інше. Його існування мало ймовірно, виходячи з того, що нам відомо. І так. На лекціях я часто наводжу один приклад. мене регулярно запитують чи впевнені, що цього немає? Ні. Ага, і я правий. Ні. Доведеться спочатку довести, що це є, якщо ви вже стверджуєте. Приведу один приклад. Думаю наочні, але судити вам про те, чи можна довести відсутність. Візьмемо, наприклад, Санта-Клауса. На ньому зручно пояснювати. В кінці грудня маю визнати, я страшенно популярний на вулицях. Діти мені мало не поклоняються. Шкода, що доводиться їх розчаровувати. Але що вдіяти? Я не винен, не я їм казки розповідав. Існування Санта-Клауса можна перевірити за певними критеріями. Наприклад, виміряти всі каміни. Але це якось знаєте, мені говорили: він через задні двері заходить, якщо димохід забитий, або занадто... То вузький, значить, цей спосіб не підійде. Візьмемо літаючих оленів. Відмінний варіант. Це можна перевірити. Тільки тільки захисникам тварин не кажіть, і я не збираюся насправді проводити експерименти. Кажу відразу, я нічого не збираюся робити. давайте просто уявимо. Так а визначимося з вибіркою. Так, давайте візьмемо рандомне, ну, тисячу оленів. Погрузимо їх всіх у вантажівку, або не знаю, куди там вантажать оленів. І наймемо купу людей з батогами. і Як поганяють оленів в загальному оленярі, які в курсі, і заженемо їх всіх на дах Всесвітнього торгового центру. Ви смієтеся, а значить, думайте. Нам треба перевірити, чи вміє північний олень літати, так? Давайте пройдемося по пунктах. Слухайте уважно. У нас є людина, який у вас цікавий сміх. Прошу вас, продовжуйте. Ми на даху Empire, тобто торгового центру. І у нас є тисячу оленів. Розвішуємо номери: один, два, три до тисячі великі, щоб їх бачити. І ще потрібен хтось з камерою, купою блокнотів, таблиці, чогось ще. І ми приступаємо. Час, 10 година, 10 хвилин. Відмінно починаємо експеримент. Номер один. Прошу, і перший номер підводять до краю. Всі готові? Іде чудова зйомка. Перший пішов. Зафіксуйте. Ні. Зовсім ні. Добре. Номер два. Пішов. Так. Я не знаю, чим закінчиться експеримент. Можу лише припустити, спираючись на мої мізерні знання в аеродинаміці звичайного оленя. Хоч я не є експертом, а також з огляду на вже відомі нам здібності цих тварин, я думаю, нас чекає купа дуже нещасних і переламаних оленів у підніжжя будівлі. І ймовірно, пара поліцейських, які не розуміють, що відбувається, без поняття. Ось наступний. І так. Далі буде краще залишу оленів у спокій. Чесно, що ми довели цим експериментом? Ми довели, що олені не можуть літати. Ні, звичайно, ні. Задумайтеся, ми щойно показали в цьому конкретному випадку при конкретних умовах атмосферного тиску, температури, радіації і так далі на цих географічних координатах в цей час, в цей час року і тому подібне ці конкретні олені або не вміють літати, або не хочуть. В іншому випадку ми точно знаємо рівень IQ у середньостатистичного оленя. Але ми не довели неможливість польоту ні з технічної, ні з раціональної, ні з філософської точок зору. І тут у багатьох виникає питання: ну, а скільки оленів потрібно перевірити? І я не збираюся заглиблюватися у статистику. Тут є фахівці. Немає сенсу сперечатися про деталі. Суть в тому, що довести відсутність неможливо, і думаю, це гарний приклад для ілюстрації подібної точки зору. Нехай той, хто щось стверджує і наводить докази, якщо все правильно, це не складно. Просто покажіть хоч одного літаючого оленя, але ж знаходяться різні відмовки. Ну це особливі вісім оленів, які живуть на північному полюсі, і ввечері 24 грудня вони літають, але тільки тоді тут залишається лише розвести руками. Що ж мені здається, цю гіпотезу особливо не перевіриш.